Українські зірки здійснили мрії дітей. Фотопроект під такою назвою стартує сьогодні в Києві в національному спорткомплексі «Олімпійський». На світлинах діти-сироти зі шкіл-інтернатів разом з українськими знаменитостями, спортсменами, акторами, телеведучими і співаками.
Ексклюзивно для сніданку з 1+1 організатори надали ось ці фото. З дітками сфотографувалась ведучий сніданку Руслан Сенічкін. Подивіться, який веселий, красивий, бородатий. Також телеведучий Юрій Горбунов. Дуже серйозний дядько. Соломія Вітвіцька, ведуча ТСН особливо, і не повірите, також ведуча 1+1. А також зараз ми побачимо чемпіона світу та Європи з плавання Дениса Силантьєва. Ось такі чудові світлини.
Саме Денис Силантьєв і став ініціатором проекту «Мрії дітей зірки», приурочили до Дня Святого Миколая. Крім фотосесій, для маленьких учасників проекту влаштовують справжнє свято, неодмінно із подарунками. А сама фотовиставка на Олімпійському триватиме до 6 січня.